Всім привіт! Сьогодні ми покажемо, як вкласти дитинку за десять хвилин спати. Да, таке можливо. Да. Показуємо? Показуємо. І так, нам знадобиться ось що. Спочатку ось така пелюшечка. Звичайна, ось пелюшечка, не маленька. Я думаю, десь тут метр на метр. Ми її складаємо ось таким прямокутничком довгим. Ось таким. Вкладаємо цей прямокутничок. Вкладаємо, да. Беремо нашу лялю. Ось, рівненько, щоб не було складочок. Рівненько. Опа, хопа. Опа, під ручками. Ось тут будуть, де ось ця пелюшечка. Ось під ручками. Ось на спинці ось так виглядає. Ось. І лежить лялечка. Все. Беремо один кінець пелюшки, ручка рівненько. І на плечико ось так заводимо. Заводимо і під спинку отак от раз. І ручка вже зафіксована. І ручка вже не буде. Навіть якщо звичайне пеленання, то вони ручки можуть діставати. З цього пеленання вона не дістане ручки, і це їй створює такий спокій, безпеку. Вона як в животику, да? Мало місця, в неї не відбувається ніяких таких рефлексів збудження, і вона солодко буде спати. І наступну ручку так само рівненько випрямляємо, випрямляємо на плечико і заводимо сюди. Ось так ось. І рівненько розправили там. Рівненько. Ось така у нас вийшла ляля. Сосочку можна дати, якщо вона нервує. Наступна пелюшечка у нас ось така. Вона такого самого розміру, як і інша, як і ця була, але ми її вже вдвічі складаємо. Не в чотири, а вдвічі. Ось, кладемо її сюди. Тепер беремо нашу зірочку і вкладаємо ось так, щоб зверху від е, плечового пояса до голови було десь сантиметрів десять-п'ятнадцять. Тоді збираємо складочкою ось такою, такою гармошечкою, вкладаємо ось сюди в шийку і запеленуємо легенько, не треба туго, просто легенько. Ручки теж я показувала, тут легенько вони ось, ось вони. Вони не, не, не отак не зжаті, вони спокійно, вона може ними порухати, але не піднімати. Ось так ось вкладаємо сюди. Раз, раз, так само інший кінець. Раз, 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 раз. Ось вийшла у нас така Стефанія. І ось ще одну пелюшечку беремо. Це третя пелюшка, такого ж самого розміру, але вже трикутничком я її складаю. Вона нам знадобиться для ніжок. Да? Для ніжок.
Складаємо її ось від, від пояса, можна чуть вище. Так само припеленуємо, щоб вона дуже ніжки не піднімала вверх. Ось така у нас получилася личиночка, личиночка. Я ще трошки створюю таку важкість для неї і зверху ще припеленую з такою, вона в'язана пелюшечка. Але це тільки, щоб ножки дуже не піднімала. І ось так ось виходить. Зазвичай я її простукую ось так ось по ручкам і по ніжкам. Тук-тук-тук-тук, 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 тук-тук-тук. І вона засинає від цього. Але ще є один дуже дієвий спосіб. Зараз ми його вам покажемо, да? Але якщо можна цим користатися, просто простукуйте, і вона засинає. Якщо вона починає так дуже буянити, от лежала-лежала, ніби вже засинає, засинає, тут починає буянити щось ножками, це означає, що вона ось зараз, зараз через десять-п'ятнадцять секунд засне, ну, можливо, через хвилину. Але не треба її зразу розпеленувати, а далі простукали, і вона зразу засне, зразу, зразу. І кормити можна в такому пеленанні. Вони тоді спокійні, вони беруть добре грудь. Ось так вона засинає. Ось так вона нас засинає, квіточка. Інколи, звісно, так може довго тривати, тому що вона вже привикла до цього пеленання. І їй подобається лежати, можу навіть п'ятнадцять хвилин так її стукати, і двадцять. Але я знаю, що після цього вона буде солодко спати. І так, і так, зараз покажемо, як ще швидше засинати. Беремо нашу лялю. Наша задача вкласти її собі на руку. Ось так ніжненько беремо. Ніжненько. Ось так ось. Ось вона ось так лежить. І ось так ось ми її підколисуємо. Ось так ось. Вона може на щось дивитися, чуть-чуть підколисала. Вона засинає просто моментально. Звісно, зараз у нас не на ніч ми засинаємо, тому вона не буде засинати. Але якщо я буду це робити, то вона засне. Тому що в неї тіло розслаблене, ніяких зайвих рухів вона не робить. І ось так засне. Ну, пеленання – це така штука, вибір кожної мами. Але якщо ви хочете більше часу і любові для себе, то це для вас. Якщо ви хочете здорову, рівноважену дитину, то це теж для вас. Тому спробуйте, якщо вам сподобається, то це буде дуже-дуже легко і вкладати, і гратися після цього з дитиною, тому що, тому що дитина прокидається спокійною, вона не знервована, вона виспана постійно. На день я пеленаю її не так, я припеленую тільки ручки, і ми йдемо гуляти на вулицю. Але на ніч Ми ось так пеленаємось. І вона спить, вона засинає о шостій вечора, потім вона просить їсти о дев'ятій, я її не розпеленую, підгузник теж не міняю. Потім вона просить в дванадцять ночі, теж я нічого не роблю, тільки кормлю, вона зразу засинає. А потім, якщо я бачу, що вона збуджена або ще щось, я її міняю підгузник і зразу перепеленую. І вона теж засинає дуже, дуже швидко. А там вже як піде. Але до шести ми зазвичай спимо. Тому ось так. Да? Де квіточка мамина? Да? Все, пока. Опа. Опа. Ти вже пустила слюнки, ти вже хотіла засинати. Ой, ти ж моє сонечко. Зараз будемо спати вже на вулиці.